Електрогазозварник з Харківобленерго Олександр Коц після повномасштабного вторгнення залишився у рідному Золочеві та на деякий час перекваліфікувався у монтера. Не вистачало людей. Бригада відновлювала побиті росіянами електромережі під обстрілами. Усвідомлювали, що це небезпечно, але, каже, роботу треба було виконати.
Робили під обстрілами, все виїжджали на лінії. У нас навіть вишку повредили, ми на Світличне їздили, працювали. Ми, тоді нас було три чоловіка зимою, як ще зараз пам'ятаю, я вигрібав тоді крепко, коли е, е, Макаровка і Турово були окуповані під е, кацапами, як сказати, і лінія ця просматривалася, де ми працювали. І вони з міномета целенаправленно стріляли, ну, целенаправленно по нас стріляли. Ну, машина, да, колесо повредили, трубки поперебивали на машині, ми звідти еле, як то кажуть, вигребли. Роботу ми доробили, да, роботу закончили. Десятка тоді, да, Андрій Христенко тоді в корзині був, Віталька Лівтюнюк на низу провода британив, а я лінію десятку пішов осматрювати, де поперебивало, все дивитися потім. І Віталька каже, коли перший прильот е, прилетіло, міномет ударив, я спочатку подумав, що це наші стріляють, виход, дим, я побачив, що дим, а потім, коли другий ближче прилетів, Віталька кричить, каже, це вже, каже, по нас стріляють. І він каже Андрію, Андрій в корзині був, каже, опускайся, та він каже, мені остався один провод, уже, каже, просто закрутити і все. Доробили, да, ну, як то так, втекли <laughs> звідти.
Працівників тоді у місцевому підрозділі Харківобленерго істотно поменшало. Співробітники евакуйовували свої сім'ї, тож ті, хто залишився, працювали без вихідних.
Сві- Світло почало зникати десь в середині е, березня е, після обстрілів. Е, Відновлювали, бувало, по декілька разів одні й ті самі лінії за день. Е, Майже відразу після обстрілів виїжджали. Так, людей е, приходилося залучати всіх, які є. Тому і електрозварник працював на місці монтера. Е, Відновлювали всі. Дуже страшно, коли перший раз е, почалися прильоти і треба їхати, тому що у нас лінії перві відключалися, на яких була больниця, е, поліція, пожарна частина. То- Тому приходилось відразу реагувати.
Під вогонь російської армії енергетики потрапляли неодноразово, але в один з виїздів Олександру довелося працювати в зовсім екстремальних умовах. Треба було перепливти річку та протягнути дроти з одного берега на інший.
Попало так, якраз прильот був возле, біля річки і перебило провод якраз посередині річки.
І треба було ці провода соєдинити як-то. І щоб це зробити цю процедуру, ми з однієї сторони провод додали, збританили, як у нас британка називається, збританили, і треба було на другу сторону переправити. Як то. І так вийшло, щоб ми удочку кидали, кидали, не вийшло у нас через річку перекинути, ну, все-таки далеченько було. І прийшлося тоді роздіватися. Перша, перша проба була, не докидали там метрів п'ять ми до берега, може, прийшлось до половини роздітися, бронежилет зняв, до половини роздівся, метра півтора в річку ступнув, і вже таке аж по груди вода почала, і потім виліз на берег, прийняли рішення, що краще роздітися, перепливти, так швидше буде, чому то ми. Погода була сонячна. Температура води не можу сказати, ну, на дворі плюсова температура, все-таки кінець марта, не знаю, градусів, може, десять п'ятнадцять, може, може і не було, не можу сказати, точно не можу сказати. Ну, сонце було, сонячна погода була.
Тоді треба було терміново заживити місцеву лікарню, і якщо б виникла потреба знов піти вплав, каже Олександр, зробив би це не задумуючись.
Якщо треба було б. І два, і три рази повторяв би, просто, ну, робота є робота, я вам скажу. Так що в нас тут такого вибору не було великого, щоб лодка там або щось, або камера яка то те, ну, треба було дійствувати швидше, щоб світло подати хоча б в ту лікарню, щоб все-таки там ранені вже були в те время.
Зараз більшість фахівців вже на місцях, тож Олександр знов повернувся до своєї безпосередньої роботи зі зварювальним апаратом.
На оцій опорі, на оцій траверзі, яка встановлюється на опору, тримаються електричні провода, десяточні. Я зараз буду її реставрувати, зараз буду відрізати хомут, тому що те, розпікати тут отверстия ці буду під десяточну те, опору. Зараз у нас усилені йдуть десяточні опори. І цей хомут, виходить, він вузький. Є же ж планові роботи, є внепланові. Так як, допустимо, по планових роботах, то на кожну опору там виділяється траверза, йде до неї. Ну, заказують і виділяється. А якщо внепланові роботи, так як зараз у нас вже ще ж не прекратилися, йдуть бойові дії, десь от зриву, десь може навіть впаде дерево на лінію електропередач, може таке бути, що гне, ламає все це, і ми це робимо реконструкцію і встановлюємо тоді.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року сімох харківських енергетиків відзначили державними нагородами. Олександр показує відео з церемонії нагородження, що зберігає в телефоні. Тоді він отримав орден за мужність третього ступеня.
Захисники і захисниці. І тільки так ми можемо звертатись до усіх вас, до усіх, хто відновлює постачання енергії українцям після ударів російських терористів. Захисники і захисниці нашого життя.
Олександр за віком вже пенсіонер, проте на відпочинок чоловік не збирається. Каже, працюватиме, поки дозволяє здоров'я та вистачає сил.